Доброго ранку, любі друзі. Головний мотив Слова Божого – це полюби Бога та полюби ближнього. Підкоряючись під Слово Боже, ми отримуємо милість від Бога. Це жити за благодаттю Божою і пройти, і прожити це життя гідно і знайти шлях до спасіння. Тому, хто живе за благодаттю, той живе за законом любові. Це твердення, це твердження і правди, і виправдання закону, виявляючи співчуття, милість та любов. Закон ми повинні в першу чергу застосовувати до самого себе, а не до людей, які оточують нас. А щоб судити людей, ми самі повинні бути без гріха. Якщо ми без гріха, то маємо право судити злочинців та грішників. Перш ніж судити інших, ми самі повинні змінитися, покаятись і стати учнем Ісуса Христа. Що є цінним для Ісуса, це благочестя, смирення, святість, а не гордість, беззаконня та зневага до Слова Божого. Амінь.